Влада, на жаль, не зробила висновки. По-перше, ми маємо з вами розуміти, що влада вважала, що тоді, коли занадто, видно, близько підійшли до друзів президента, можливо, до його найближчого оточення, НАБУ у своїх розслідуваннях, вона вирішила, що треба це зупиняти, от знайшла такий спосіб зупинки. Ми бачимо, що навіть після того, як там юридично ніби відкатали назад е, історію, поновили незалежність цих органів, продовжується системна атака.
Угу. Угу.
А, ну, от зараз це
Тобто де юре відкатали назад, а де-факто атаки.
руками ес бе у, та зараз, от, знаєте, одного з крил ес бе у. Це от просто жахливо, та, тому що Служба безпеки України робить неймовірні контррозвідувальні операції, да, робить неймовірні е, атаки на ворога. І ми це цінуємо, ми за це вдячні і так далі. Але є інша частина цього ес бе у, це, знаєте, якийсь дволикий Янус просто-напросто, mm-hmm.
Угу.
яка на сьогодні продовжує системну атаку на НАБУ. І це продовжується цей тиск на, на одного з детективів, який якраз а, прослуховував а, квартиру друга президента, на його батька, на цього, а, цього детектива.
Угу.
Буквально от сьогодні, коли ми з вами записуємо це відео, нова, нова інформація від НАБУ, і НАБУ прямо говорить про те, що це може свідчити про тиск на антикорупційні органи, значить, відбуваються якісь обшуки у колишніх детективів НАБУ, які зараз вже працюють в інших, в інших структурах. Це теж пов'язано з їхніми якимись розслідуваннями чутливими для влади. А, і якщо хтось вважає, що, що наші європейські партнери а, цього не бачать, не помічають, що вони не слідкують за цими речима, то дуже-дуже сильно помиляється.
Цього не бачать.